Усім привіт, з вами Чоп, і вгадайте, яке у нас сьогодні відео. Я думаю, ви по прев'ю вже зрозуміли, що у нас сьогодні буде таке маленьке, але дуже вагове відкриття. Почнемо ми його, звичайно, традиційно, хоч раніше я таке не робив, з кристалику за щоденний, за оці щоденні входики, я думаю, ви зрозуміли, що це взагалі за прикол. Давайте атома, який мені впаде, п'ятизірковий чи шестизірковий? Ну, звичайно, звичайно, п'ятизіркова лайнушечка нам падає. Ніякого, ніякої користі, крім ісошек, я, на жаль, не отримую з неї. Тому відправляємося далі до кристалів і дивимося, що у нас є. Loyalty кристал семизірковий. Попрошу, попрошу. Так, і що тут? А, ну, тут дуже, дуже круті персонажі з Нексуса, як завжди, в принципі. І ще не забувайте, що тут, ну, все-таки титанівський кристал. Так, кристал Loyalty. Що у нас тут падає? Black Cat, Void, Mortal, Vision Argus, Over the Dark і Шторм. Для мене треба Шторм або Чорна кішечка. Як то кажуть, скоріш за все, ви вже бачили відео про чорну кішечку. Розвалія чудова, дизайн чудовий, усе чудово. Е, можете подивитися десь по вспливаючому цьому приколу, там десь, наче там. Тому давайте дивитися, сподіваюсь, що впаде нормально, бо я себе знаю. Я поняв. В принципі, як завжди. Як завжди, кабан підкидує, ну, дохлу курку якусь. Цього Войда, нащо мені той Войд? Всратись, не вбитись. Що тут? Ну, коротше, тут, тут багато чого, тому давайте розкручувати. Розкручувати і протестимо нових чемпіонів, які, ну, будуть у мене після цього грандіозного відкриття. <laughs> Ой. Господи, ну давай, давай. Що, я, яке лайно мені підкинуть? Ого! Шанчі це дуже добре. Шанчі такий, я б його хоч на другий ранг загнав би, якщо чесно. Все ж таки, семизірковий. Ну це мене навіть трішечки побавило. Ну, коротше, Войд у нас і Шланг-Чі. Шланг-Чі треба якось його підкачати. Головне, випадково зараз жетони не витрати, бо у нас все ж таки у Marvel е, Чорна п'ятниця, тобто Black Friday. І якраз таки завдяки цьому ви можете собі придбати за жетони усілякі підсилювачі аккаунту, каталізатори, кристалики, пил і усе таке інше. Тому, ну, якщо вам треба, то, звичайно, можете це все зробити. Мені поки що треба шлангачі зробити хоча б двадцять п'ятим левелом потестити. Войда я не впевнений, що мені і сошек вистачить, щоб його вкачати, та і золота теж не дуже зараз багато. Воно зараз двадцять перший рівень вкачав, уже мільйон золота просто зникло. На жаль, такі важкі часи зараз. Так, чудово, двадцять п'ятий рівень. Level двадцять п'ять.
Де він там? Ну він там нормально так піднявся трішечки. Войдик. Войдика спробую, цю все ж таки Шлангчі на другий. Ну, в мене там скоро ще один семизірковий кристал, тому попрошу. Попрошу вас трішечки зачекати, щоб я його відкрив. Ми подивилися, хто там взагалі впаде. Бо, а якщо Халк впаде? От впаде Халк і що? Що робити тоді? А я вкачав Шан-Чі. Бо я хочу дуже Халка вибити. Бо, як ви знаєте, Халк він, ну, моща ще так, ще та клята моча. Моща. Ну ви зрозуміли мене, коротше. Так, поки що таке вкачуємо. І, і скільки зможу, стільки вкачаю. Зараз ще подивимося, може якісь пропозиції є для того, щоб я ісошечки десь отримав, бо якось з ісошками усе дуже сумно. Воно вже, дивіться, вже дуже малі пішли. Так, давайте це зараз скачаю. Спробуємо, може за вторгнення. Там за вторгнення кристал, якщо чесно, з персонажами, які мене не цікавлять взагалі. Ось де він, наче за шістсот, за чотириста тисяч. Ну, Анжела, Моджо, Немо, Ронін, Халкбастер, Infinity War, ну, не цікаво. Вибачаюсь, не цікаво. Так, треба багато ІСО. ІПСО. Так, у вісім чотири зіркових. Сюди next, на базу. Де там вони? Треба багато ІСО. Треба ще багато золота. Треба дуже багато золота. Тому що золота дефіцит як в житті, так і у грі. Розумієте це? Так, все, давай, вкачуйся. Як же я, як же я хочу і хавка вкачати на цей о, і не хавка. Так, сорт. Давайте найвеличніше. Е, п-п-п-п-п. Стоп, кого я вкачую взагалі зараз? Я забув. Войда, так? Войд Чікс. Зеленсенькі. Хоча б на двадцять п'ятий його вкачати вже буде не, не так погано. Протестимо зараз, бо отак от відкрив щось відео на три хвилини. Таке собі, таке собі. Так, нам треба усе, крім, крім кулачка нашого здібностей. Все чудово, двадцять п'ятий level. Ну, по рейтингу він не дуже прям топ. Вийшов у нас найслабший, скажімо так. Давайте у цей Special Quests. Special Quests, Realm of Legend. Наша стандартна схематика. Чікс, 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 чікс. І шукаємо наших нових семизіркових. На жаль, не ті, кого я хотів, але Шанчі непоганий, Войд, в принципі, теж може десь себе проявити. Е, так, стоп, я їм не поставив ці Team Select.
Так, статус фокус. Е, тут ми ставимо, я думаю, critical damage. Войду, Войду. Я навіть не знаю, що Войду поставити. Може, critical rating або special, special damage, хоча в нього, по суті, не special damage. Ну, зараз потестимо. Для, ну, на, на, на першому, на солдаті усіх будемо тестити, оцих нових. Для початочку Шанші. Е, спробуємо такою схемою, зробимо третю спецатаку і потім другу. А потім вже будемо дивитися, як воно взагалі проявляється, так би мовити. Головне постакати більше зарядів Чі, Чікс. Шарити заряди Чі. Якомога намагатися більше зробити ідеальних ухилів, бо, як ви знаєте, ідеальний ухил дає додатковий зарядик Чі. От зараз не вийшло трішечки, ну нічого страшного. В нього вже так хпшечка відлітає трішечки. Давай третю здамо просто так. Просто так. Зробимо другу і спробуємо порахувати, скільки там взагалі. Головне зараз на стак. Ну він вже по п'ять тисяч видає просто критами. І йому пофіг. Йому пофіг, він видає урон. По сони. По сони він видає, видає урончик. Вже двадцять відсотків зняли, трохи більше двадцяти, майже тридцять. Так, тепер давайте по максимуму. Чікс, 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 чікс. І дивимось. сорок дев'ять, тридцять, тридцять, тридцять і вісімдесят. Ну, нормально. Винесло на, ну, дуже багато насправді урон. Ще б е, чітко, так би мовити, дізнатися, скільки там прилетіло урона. Ну-ка, чотири заряди. Та й чотири заряди нормально залітають. Тобто доволі, доволі швидко, за хвилиночку зняли. Biggest hit вісімдесят сім тисяч. Ну так, там, на жаль, не подивимось ми, скільки в сумі він наніс, але там було три по тридцять, це дев'яносто, плюс вісімдесят, тобто вже з урахуванням першої, першого удару вже більше двохсот з чимось тисяч. Можливо, там вийшло навіть і до трьох сотень. Так, ну у Войда що тут в нього? В нього начебто просто треба через першу грати, якщо що, третю можна видати. Поки просто, просто лупаримо. Просто лупаримо і не переймаємося. Чекаємо, поки таймер пройде, поки на нього накладуться оці негативні ефектики. І подивимось, скільки взагалі урону. Ну, по триста двадцять вже шупарить. Непогано, непогано насправді. По триста двадцять це навіть приємно, але Войду дубль треба, бажано, я б навіть сказав. Стоп, я наклав і більше урон не збільшився. Ну це і ті мать. Ну це ж не круто. Треба, щоб вони усі різні були ж. Я просто не пам'ятаю, якщо чесно, як він працює. Я дуже давно за нього не грав, але він імун до вогню. А це, попрошу, ну, дуже корисно буває іноді. Тим паче семизірковий з імуном до вогню. Нормально, непогано. Зараз би в ідеалі якось видати другу спецатаку. Було б, я думаю, те...
Ля, пройшли просто усі негативки, їдіть тьомать. Мені таке не дуже подобається. Мені таке не подобається, я таке не хочу подобати. Мені хочеться щось нормальне. Щоб, ну, урончик був. Хочеться урончик. Так, ну зараз хоча б інший негативний ефект видав, і на тому дякую. Добре, тепер спробуємо зараз другою, другою винести, але він не хоче на мене на... настігати, так би мовити. Ну давай. Ну давай. Все чудово. Я думаю, зараз можна вже і видавати другу. Подивимось, чи щось буде. Ну так, дві ці штуки ще наклалися, а ну давай. Ну, не знаю, наче не дуже багато прилетіло на нього. Але ослаблення ще є. По шістсот сорок дамажить, до речі. Зараз вони спадуть наступ... через наступний пік. Бачите, який швидкий пік? Дуже швидко, дуже швидко, але оця штука лишилась, послаблення його. В принципі, дихати можна, але як відчуваємо, як бачимо, бій за Войда набагато більший. Хоча в нього антиклас, тому ну, теж беремо це до уваги. Поки що ще так зробимо. Потім далі буде, далі буде, як то кажуть. Зараз буде другий негативний ефект, і, в принципі, можемо зараз іти копити третю, тому що наступний ефект буде вже третій. І тоді буде, по суті, якийсь там макс демедж від негативок майже. Тому поки що чекаємо, видамо і подивимо. Правильно? Правильно. Так, парірчик. І все, пішли. Плюс дванадцять відсотків урону. І спостерігаємо, що тут хоча б по урону з третьої, може там урон збільшується, якось скейлиться. Ну, не знаю. Не сказав би, що прям скейлиться. двадцять тисяч прилетіло, і я, я, не, я нічого не помітив. В нього взагалі третя спецатака хоч щось робить. Бо мені щось здається, що не дуже. Ну, дубль, дубль треба, без дубля, в принципі, дуже неприємно грати, бо просто негативки вони пропадуть і усе. І усе. І кранти манти. Ось бачите, все, негативки пропали і нічого не зробиш. Треба якось заміряти, скільки від е, укусу буде. Зараз я намагаюся розвести і одразу, щоб подивитися. Я навіть не побачив скільки, але на нього деградація почалася. Деградація ще додатково збільшує урончик наш пікс. Ще один негативчик. Чудово, взагалі чудово. Негативками зараз закидуємо.
Ай, зараз деградація пройде. І все. А у нас не буде усіх суперусилків негативних. Ну і так добре. Довгий бій, занадто довго, якщо чесно, цього солдата знімати, по суті, за п'ятирангового шестизіркового персонажа. Але, як то кажуть, що ж, що ж поробиш? Фортуна повернулася. О, це інший бок був взагалі неприємний. От прям буквально інший бок, така срака прям прилетіла у Войду в пику, але що поробиш? Ну, чотири хвилини. Мало. Точніше, дуже довго. Ну а з вами був Чоп, ви давайте слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте і усе буде добре. Подивимось, що мені впаде з наступного семизіркового кристалу. А там вже буде видно, хто піде на другий ранг. Думаю, все одно когось вкачає. Тому давайте, арівідерчі.